Андрій був повністю свідомою людиною. Він доброволець, який самостійно прибув, я кажу, до Т Ц К ще в березні минулого року після початку повномасштабного вторгнення. Відразу він попав в навчальний підрозділ, а після нього вже до нас у військову частину, де й проходив службу. І потім, коли піднялося питання на спрямування наших військовослужбовців безпосередньо на передову, то він був одним з перших, хто виявив бажання поїхати на фронт. По фаху він фахівець радіотехнічного забезпечення, але він рвався на передову для того, щоб він рахував, що там він більше може принести користі для держави.
Дуже трудолюбивий від самого дитинства, з школьних років. Все у нього, у нього золоті руки. Він все вмів. Я не вірю, що він загинув. Хай він з Богом спочиває. Героям слава!